Перш за все, нам потрібно пересвідчитись, чи свідома людина, чи несвідома. Яким чином ми це діємо? Ми просто через звуковий контакт запитуємо, з вами все гаразд?
Перш за все, що рекомендують рятувальники Хмельниччини для нашого населення, це здійснювати такий обряд в спеціально відведених для цього містах, де обстежили дно, підготували це спеціальне місце, де чергують рятувальники.
Служба з надзвичайних ситуацій рекомендує все ж таки утриматись від святкування і купання свята Водохреща з міркувань, скажімо, безпеки.